До психолога або психотерапевта. До громадської організації, можливо, якоїсь зверталися. 13. До уповноважених з прав людини. Якщо ви хочете бути анонімом, ваше право прийти до нас на консультацію, на розмову. Психологічне. Це коли ви що, комусь ображаєте словесно, здійснюєте моральний тиск, принижуєте честь і гідність людини, даєте клички, даєте прізвища незрозумілі. Яке ще буває насильство? Ми сказали психологічне, сказали фізичне, яке ще? Не знаєте? Це коли одна людина позбавляє іншу людину певних благ. Тобто, коли чоловік виганяє жінку з дому, немає де жити. Економічно, економічно. Одне основне правило взагалі для кожної людини – ніколи не мовчати і не проходити осторонь. Якщо ви стали жертвою, ви повинні розуміти, що є поліція, є органи судової влади, є прокуратура, є служба у справах дітей, є центр соціальних служб.